Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте січня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Феодосія Великого. Цей день в народі вважали справжнім провісником весни. Якщо цього дня погода тепла, то можна очікувати на ранню, але дощову весну. Спостерігали й за поведінкою худоби, щоб передбачити погоду на найближчі дні. Наприклад, якщо вівці починали боротися одна з одною, то це віщувало сильний вітер. А якщо вони бекають, метушаться і туляться в один кут, то варто було чекати негоди. Корова, яка починала струшувати ногами, підказувала, що скоро настане холод. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних прикмет, звичаїв, обрядів, пересторог, заборони і забобони. Все-все-все вам розкажу, все, що стосується дня сьогоднішнього, одинадцятого січня. Розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити, чого слід остерігатися, все, що передавали нам наші пращури з покоління в покоління, і те, що зрештою дійшло до наших днів. Тому, будь ласка, додивіться це відео до самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі, придовгі, придовгі, придовгі коментарі і підписуйтесь на канал, а ще діліться цим відео, це дуже важливо. Я дякую Господові Богові, я дякую всім святим заступникам, всім захисникам нашої рідної країни за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Феодосій Великий жив на межі п'ятого і шостого століть і заснував монастирі, де ченці жили спільно. Він народився в Каппадокії в сім'ї благочестивих батьків. Маючи чудовий голос, юнак присвячував багато часу церковному читанню і співу. В молодості він відвідав Святу Землю, де зустрівся з преподобним Симоном Стовпником. Симон благословив його та передбачив йому майбутнє пастирське служіння. Феодосій оселився в пустелі Палестини, вибравши печеру, в якій за переказами ночували три волхви, що поклонялися народженому Спасителю. Там він провів тридцять років у молитві. Згодом біля нього почали збиратися ті, хто прагнув жити за його прикладом. Коли печера стала затісною для ченців, преподобний молився, щоб Господь вказав місце для обителі. Взявши кадило з холодним вугіллям, він вирушив у пустелю. На одному місці вугілля раптово розгорілося і поширився аромат. Тут Феодосій заснував перший монастир, відомий як Лавра. Згодом Лавра стала відомою і налічувала близько сімсот ченців. За заповітом святого монастир займався служінням ближнім, допомагаючи бідним і надаючи притулок мандрівникам. У монастирі діяли будинки для прочан, окремі лікарні для ченців і мирян, а також притулок для літніх людей. Оскільки серед ченців були вихідці з рідних країн, преподобний організував богослужіння кількома мовами – грецькою, грузинською та вірменською. Для причастя всі збиралися у Великій церкві, де служба велася грецькою мовою.
Перед смертю Феодосій покликав трьох єпископів, щоб повідомити про свій близький відхід до Господа. Через три дні він помер у п'ятсот двадцять дев'ятому році, досягнувши глибокої старості. Його тіло з пошаною поховали в печері, де він починав свій подвиг. Також одинадцятого січня Православна церква вшановує пам'ять преподобного Феодосія Антіохійського. З ранніх років він залишив багатий дім своїх знатних батьків і поселився в невеликій келії на березі Іської затоки, неподалік від міста Рос. Святий вів суворий аскетичний спосіб життя, спав на голій землі, носив грубий вовняний одяг і важкі залізні вериги. Його волосся відросло настільки, що сягало ніг. Феодосій працював невтомно, обробляючи город і плетучи мотузки. Повернувшись на батьківщину, він заснував монастир, де навчав ченців поєднувати фізичну працю з духовними подвигами. Особливо дбайливо він ставився до мандрівників, надаючи їм притулок і допомогу. Слава про високі чесноти преподобного поширилася далеко за межі його обителі. Моряки, потрапивши в небезпеку, молилися до Бога, згадуючи ім'я Феодосія, і часто за його заступництвом бурі вщухали. Розбійники боялися святого, шанували його та просили про молитви. Наприкінці свого життя Феодосій оселився поблизу селища Маратон, де заснував Маратонську обитель. В цій обителі він мирно завершив свої дні, присвячені Богові та служінню людям. Святий Феодосій шанується в християнстві як заступник і покровитель, до якого звертаються з різними проханнями. В молитвах до нього віряни просять про зміцнення у вірі, надії та любові, про мир в церкві та суспільстві, про захист від бід, хвороб та ворогів. Також моляться за здоров'я дітей, за зцілення хворих, за підтримку сиріт і вдів, за навернення заблукалих та допомогу в подоланні життєвих труднощів. Святий Феодосій вважається покровителем, який допомагає вірянам в їхніх духовних і повсякденних потребах. Зима у давнину часто приносила застуду, і наші пращури вірили, що певні запахи можуть відігнати хворобу. одинадцятого січня в наших предків було заведено обходити оселю з димом, обкурювати травами, щоб захистити дім і родину від недуг. Дітей задля тепла та здоров'я загортали в шкури або теплі шуби. Крім того, існував звичай паритися в лазні, адже вважалося, що пара допомагає одужати і очищує тіло і душу. Жінки прибирали оселю, мили лавки, мазали піч, прали білизну і готували все для недільного столу. Обов'язково в суботу купали дітей, мили голови чоловікам і самі приводили себе до ладу. Старовинні звичаї передбачали й певні заборони. Сьогодні не починали нових справ, бо вірили, що вони будуть невдалими.
Ввечері, перед заходом сонця, парубки голилися, дівчата розчісували волосся, а в церкві дзвонили дзвони, запрошуючи людей до молитви. Наприкінці дня було заведено змінювати постільну білизну. Звісно, наші прабабці читали різні змови, різноманітні замовляння. І сьогодні, шановні глядачі, я вам пропоную справжнє українське стародавнє замовляння від вроків та пристріту. Це не якийсь новоділ, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічних джерел, тому воно дуже дієве, йому можна довіряти. Слухайте, будь ласочка, уважно. Ішло два планітники, два пристрітники, дві планітниці, дві пристрітниці. І здибає їх Діва Марія, Матінка Христова. А де ж ви йдете, два планітники, два пристрітники, дві планітниці, дві пристрітниці? Ідем до хрещеного, миром помазаного Івана. Вступимо в голову, в зуби, в сімдесят суставів, костів. Не йдіть ви, бо я буду визивати, я буду чесний хрест прикладати в голову, в зуби, в сімдесят суставів. Амінь. Звісно, ім'я Іван ви можете замінити на будь-яке інше ім'я тої людини, над якою ви промовляєте це замовляння. Що ще не можна робити одинадцятого січня? На день Феодосія, одинадцятого січня, наші предки дотримувалися чимало цікавих прикмет і заборон. Вважалося, що цього дня не можна стригти нігті, не можна обрізати волосся чи брати гроші в борг. Кажуть, хто порушить ці правила, той може на три місяці опинитися в боргах та нужді. Особливу увагу сьогодні звертали на дрібниці. Якщо в жінки гребень випадково впаде з голови, це віщувало головний біль. Тварини в домі передбачали певні події. Скиглить собака, можливо, хтось із господарів незабаром захворіє. А якщо кішка поводиться буркотливо, то це тільки підтверджувало прикмету. Добрим знаком було, коли пташка стукала у вікно. Це означало приємні новини. Але якщо в двір зайшла чужа кішка, люди насторожувалися, бо це могло означати трагічну звістку. На Феодосія уникали й незначних неприємностей, як от смітинка в оці. Вважалося, що це віщує ранню втрату зору. Зате хорошою традицією було пекти пироги з зеленню. Їли їх незвичайно, не різали ножем, а ламали руками. На Феодосія треба обов'язково вдягти на себе щось червоне. Червоний колір, як і камінь, червоний агат, символ удачі, здоров'я та захисту від зла, особливо сьогодні. Сьогодні не можна показувати на сонце пальцем, не можна плювати в його бік чи повертатися до нього спиною, аби не накликати біду. До сонця в цей день можна промовити наступне замовляння. Це так само справжнє стародавнє українське замовляння, не новоділ, а замовляння з етнографічного джерела. Слухайте, будь ласка, уважно.
Добрий день тобі, сонечко ясне. Ти святе, ти ясне, прекрасне, ти чисте, величне й поважне. Ти освіщаєш гори й долини і високі її могили. Освіти мене, рабу Божу, перед усім миром, перед панами, перед попами, перед царями, перед усім миром християнським, добротою, красотою, любощами й милощами, щоб не було ні любішої, ні милішої од раби Божої, нарожденної, хрещенної, молитвяної Марії. Яке ти ясне, величне, прекрасне, щоб і я така була, велична, прекрасна, перед усім миром християнським, на віки віків. Амінь. Знову ж таки, ім'я Марія тут подається просто для прикладу. І якщо ви промовляєте це замовляння на свою красу, на свою удачу, на свій добробут, то так само ви маєте замінити це ім'я на власне ім'я. Цього дня також наші пращури намагалися не починати свіжий хліб. Його залишали до наступного дня, а сам день проводили з користю для здоров'я. Обов'язково йшли в лазню. Вважалося, що гарячий пар виганяє хворобу і нечисту силу. Щоб захистити дітей від усього лихого, їх загортали в шкуру тварини, а дім обкурювали травами. одинадцятого січня, звісно, ми маємо іменинників, тож іменини сьогодні відзначають люди з наступними іменами: Віталій, Володимир, Йосип, Михайло, Микола, Степан та Федір. Ім'я Федір має грецьке походження і походить від слова «Теодорос», що означає «Божий дар». В цьому імені відображена глибока духовність і вдячність за життя, яке сприймається як дар від Бога. В християнській традиції ім'я Федір було популярним серед святих, що надає йому особливого значення. Воно асоціюється з вірою, силою духу та вмінням долати життєві труднощі. Федір вирізняється благородністю звучання, що підкреслює силу характеру та гідність. Носії цього імені часто мають врівноважений, спокійний і зосереджений характер. Вони здатні до глибоких роздумів, обдуманих рішень і відповідальних вчинків. Федір зазвичай має тверду позицію і не схильний до легковажності, що робить його опорою для оточуючих. Це ім'я також пов'язують із мудрістю та надійністю. Носії імені Федір часто прагнуть до гармонії. Вони відповідальні, чесні і готові допомогти іншим людям. В багатьох культурах Федір уособлює силу віри і моральну стійкість. Це ім'я підходить людям, які здатні брати на себе велику відповідальність і надихати інших своїм прикладом. В сучасному світі ім'я Федір вважається класичним і досить поширеним, зберігаючи свою актуальність завдяки глибоким історичним і духовним кореням. Воно несе в собі енергію впевненості, сталості і благородства, що робить його вибором для тих, хто цінує традиції та внутрішню силу. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це в нас одинадцяте січня.
Завтра у нас буде неділя, і завтра ж у нас вже мучениці Тетяни. О, це дуже цікавий день. Завтра буде Тетянин день. За новоюліанським календарем я нагадую, що я цей канал веду саме за новоюліанським календарем. І ми знаємо про цей день, ми його чекаємо кожного року, ми вітаємо з Днем Ангела Тетян. Але е, треба усвідомлювати, що це не зовсім українське свято, скажімо так. Ну, це християнське, звісно, свято, з Днем Ангела обов'язково треба привітати, з іменинами треба привітати всіх Тетян. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що е, більшість тих традицій, які ми знаємо про цей день, про день завтрашній, вони з Московщини. Тому е, маємо це пильнувати і е, притримуватися краще все ж таки наших корінних українських традицій стародавніх. Але давайте вже про це все поговоримо в дні завтрашньому. Повертайтеся щодня на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, буде корисним все, що ви сьогодні почули від наших предків, все, що дійшло із глибини віків до наших днів. І я дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі завтра. Бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові. Слава Україні!